Слава Ісусу Христу! тринадцяте вересня, місто Тернопіль. Стоїмо ми перед кущами інжиру, який вирощується комбінованим способом, тобто у відрах з переходом в відкритий ґрунт. Перед нами два кущі, два сорту, сорта. Умовний тернопільський. Зараз в фазі активного дозрівання кущі. Я щось думав, що з відра не можна зібрати урожаю. Коли вирощуєш в відрах, не можна зібрати урожай, ну, масовий урожай, так, щоб сім'я наїлася. Тепер я думку поміняв. От дивіться, яка врожайність. Воно тут за листями ховається, бо коли вирощуєш комбінованим способом, то дуже маленькі прирости, бо тут він не буяє так, немає в ньому скільки поживи, і маленькі дуже міжвузля між листочками. Але в кожному листочку є плід. І дуже врожайний. І, бо то вже збирається десь процентів тридцять врожаю зібралося, спожили. І цей спосіб має мати місце. Піддивився я цей спосіб вирощування в Степана Михайловича. Дякую вам, Степан Михайлович, що ви такий спосіб нам під... запропонували. От дивіться, малесенька гілочка, п'ять листочків, три плодика. Може, тут уже і зірваний був. Це Харді Чикаго. Він по врожайності трошки слабший, як умовний тернопільський, і термін дозрівання його трошки пізніший. Я ніколи не важив фіги, а сьогодні хочу зважити і продегустувати. От такі вже, які спіленькі, ми зважимо і продегустуємо. Але щоб було таке повномірне відео, ще хочу перейти до... Весь урожай збирати не буду. Вчора я, до речі, зібрав кілограм. І для зразку візьмемо цей умовний тернопільський. Зараз уже, щоб не виключати, перейду до Перейду до грядки, де ми вирощуємо, де я вирощую в коробі. Теж вже почав активно дозрівати. Але тут, як я казав, якісь дуже плоди такої форми. От бачите, урожай тут теж масовий. Масове почало дозрівання. Урожаю досить. Сім'я вже наїлася. Але вони тут мають якусь неправильну форму. Є такі великі, от. От такі великі, і точка розтріскується. А це в нас Харді Чикаго. Бачите, у відрі він дозріває вже, а тут ще навіть і не думає. І не знаю, чи ну, має дозріти. Тепер підходимо ми до тої приманочки, що ми робили для мурах. Можете замітити, та й я замітив, повірте мені на слово, ні одної мурахи немає. От тут був. Ні, трошки ще таке вони споживають. Тут я змішав інжир, той, що вони вже пошкодили, цукор і борну кислоту. І популяція тут не тільки мурахи, бачу, і слимаки дохлі лежать. Столувалося все, що в цьому квадраті жило. І то є дієвий спосіб. Урожай є, хоч я був трошки пропустив повторну прищіпку, але умовно тернопільський видає гарні врожаї. Вже отут он були плоди, я всі їх позривав, ми вже їх поспоживали. Немає часу, коли знімати, але врожаї непогані. Це при тому, що ми, я живу в Тернополі, це захід України. І для нас культура інжиру. Ну, дивіться, коли отак ось подивитися по грядці, все в плодиках. І то плодики немалої величини. Ну, цьому ще треба один день. Бо я тут вчора практично весь урожай зібрав. Такі, що були підспілі. А це вже, ну от єдине, трошки цей тернопільський, не можу я зрозуміти, що він віддає отакі, от такі неправильної форми плоди. Це в відкритому ґрунті у гряді.
У відрі він дає, о, цей можна зняти. Він дає нормальні плоди. Це молочко прищіпував, то відкапнуло. Помиється, буде добре. Так що йдемо на дегустацію. Тут ліани, все зарощено. Це далмацький. Для нашої зони він хіба що вирощувати його у відрі. У відрі бреба вже практично відійшла. Зараз була в відрі бреба. Да, тут діти вчора позривали, ще було дві бреби. Бреба відійшла. Зав'язались, наливаються плоди основного врожаю. Ну не знаю, чи я, чи вони дозріють. Ще маю на випробування такий якийсь, переслали мені жовтенький, але він щось твердий, наче колір набирає, а тверденький. Ще поки не споживав його. Це теж вирощується в відрі, але це молоденький кущ. Але тут уже, бачите, от тернопільський умовний давав маленький прирост і Харді Чикаго. Цей валить як дурний вже. Теж прийдеться робити обрізку. Оце, певно, все у бребі. Вже бачу закладка. Ну, будемо пробувати. Зараз цікаво зважити для себе теж, бо немає, не, не важив я їх. Зараз. Так, це Харді Чикаго. Отакий він має колір темненький. Має двадцять чотири. Це також Харді Чикаго. двадцять п'ять. І це умовний тернопільський. Практично двадцять сім грам. Тепер по дегустації провіримо. Отака має, отаку має м'якоть умовний тернопільський. Дуже соковита, дуже ніжна. Отак ось. Оце умовний тернопільський.
На смак безподобний. В міру солодкий, вже приймемо це. В міру солодкий, але дуже соковитий, ніжний. Костянки практично не відчувається. Це Харді Чикаго. Харді Чикаго має більш яскравішу середину, а на смак зараз порівняємо. На смак теж приємний, але цукру набрав більше умовний тернопільський. Хіба може ні, це теж вже спіла ягода. Так що, але теж приємний він на смак, відмовлятись від нього не буду. Отакі фаворити на моїй інжирній грядці — це умовний тернопільський і Харді Чикаго. Поки більше ще ніхто нічого мені із тих сортів, які я маю, поки на випробуванні. Ці два пройшли випробування, буду їх вирощувати і надалі. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!